Добрий день.
Добрий день.
Вам подобалось, як вас одягали батьки у дитинстві?
А, так, нам подобалось, е, але єдине, що ми е, сварилися, коли була річ якась одна, і типу ми хотіли вдіти двоє її одночасно. Тобто ми е, любили, коли нас одягають однаково. Зараз, звісно, смаки помінялися. Ми, ну, тобто, ні, смаки сталися однакові, але е, вже одягаємося по-різному, бо зараз трошечки вже не актуально.
Ви сестри-близняшки.
Так, так.
Супер. Е, ще хочу у вас запитати.
Давайте.
Давайте її петлічку. Е, Добрий вечір. Хочу вас запитати, м, чи це добрий ранок, чи добрий день, чи доброї ночі.
Добре.
Я просто запутався, я все, я знімаю блоги без, без виходних.
Пройшло дві минути.
Добрий вечір. Е, Добрий день. Скажіть, будь ласка, ем, вам подобалось, як вас одягали батьки у дитинстві?
Добрий день. Е,
Можливо, ви за сестрою старшою своєю донашували ве- вещи.
диві- Дивіться, ми е, близнючки, і ми і нам дуже подобалось, коли нас одягають од, о, да, однаково, тому що е, ми ревнували, ну, як не ревнували, а е, е, ну, заздрили одна одній, наприклад, якщо в неї там і ця сукня є, а в мене немає.
Можливо, наоборот. Однаково. Угу.
І ми любили, напевно, щоб е, там, напр- якщо колготки одного кольору, то щоб вони були саме одного кольору.
Угу. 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 Є.
Не в неї не блакитні, а в мене рожеві, а щоб двоє е, вдвох рожеві були.
Так само, якщо і хлопець, то щоб од- теж, щоб однакові були хлопці. Теж блі- близні- близнюки, да?
Ні, ні. На це смак різні. Да, да.
А, на це прям різне, да?
Це
Да.